Вечір археології відкриває серію заходів у межах проєкту «Ідентичність Миколаївщини. Минуле, сучасне і майбутнє». Проєкт реалізується за підтримки громадської організації «Центр навчання і освіти дорослих Південь».
Сьогодні старт нашого проєкту. Це перший захід. Він присвячений саме минувщині, але й не лише, тому що сучасного немає без минулого. Я гадаю, що буде багато археологів. Ми будемо знати тих археологів, яких ми вже знаємо. Наприклад, Мозолевського, його прекрасну пектораль, ми не можемо про неї сьогодні не згадати, а також інші сучасники. І я гадаю, що ми торкнемося різних місць археологічних нашої маленької батьківщини Миколаївщини.
Культурна ідентичність неможлива без пам'яті про власне минуле, відзначають організатори заходу. Саме тому цей просвітницький проєкт відкриває розповідь про найдавніші часи в історії рідного краю.
Хоча День археолога 15 серпня, ну, я думаю, що про археологію варто говорити кожного дня, тому що наша земля дуже давня і перші пам'ятки людини на території міста Миколаєва датуються епохою неоліту, це 8 тисяч років тому.
Пам'ятки археології на Миколаївщині доволі різноманітні, оскільки наші землі свого часу населяли різні народи – від представників так званої ямної культури до античних елінів, розповів археолог Іван Снитко.
Археологічні пам'ятки, вони всі, можна сказати, найцікавіші, але серед майже 5300, а то й більше пам'яток, дата ця, вірні, цифра ця постійно змінюється з проведенням нових археологічних розвідок. Можу сказати, що на території Миколаївщини є 24 пам'ятки національного, які мають статус пам'яток національного значення.
Основним типом пам'яток саме на Миколаївщині можна назвати кургани, зазначив Снитко.
Стародавні степові культури, які у нас були в добу енеоліту бронзи, у нас залишилися основні пам'ятки, вони у поселень у деяких з них, таких як у племен ямної культури, поселень не було, а були, от ми знаємо про ямну культуру, звичайно, ми знаємо з поховань в курганах. У нас пам'ятка, допустимо, курганна група, яка складається, може складатися з двох-трьох, а може з 50-100 курганів, значить, вона вважається однією пам'яткою.
Зберегти спадщину предків особливо важливо в умовах Великої війни, наголошують археологи. Саме тому заходи з популяризації історії рідного краю мають відбуватися на регулярній основі. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».